Держсекретар США заявляє, що Штати не виходитимуть із переговорів по Україні. Він спростовує публікації в західній пресі, що команда Трампа начебто виношує такі плани, тобто вийти з перемовин. Звідки взялися ці натяки, що, мовляв, главі Держдепу особисто довелося спростовувати? Обговоримо це з нашим спеціальним кореспондентом у Сполучених Штатах Дмитром Анопченком. Він на зв'язку з американського конгресу. Дмитре, вітаю. Що ж саме уточнює і спростовує Держдеп?
Ну, Держдеп насправді розіслав офіційну заяву, тобто це робиться, коли відомство хоче, ну, централізовано підкреслити свою позицію, наголосити на своїй позиції і чітко її озвучити. І там якраз йдеться, що держсекретар Рубіо у Мюнхені заявив главам МЗС Великої Сімки, що Сполучені Штати продовжуватимуть участь в переговорах по Україні. І, в принципі, це така спроба Держдепу зупинити шквал публікацій, який з'явився останнім часом, про те, що начебто Сполучені Штати протягом найближчих місяців, чи навіть були публікації, що протягом найближчих тижнів мають з цих переговорів вийти, мають від своєї, ну, ролі модератора відмовитися. Ну, Рубіо те саме був змушений сказати і в Мюнхені на полях конференції безпекової агентства Bloomberg, коли він, процитую, запевнив: США – єдина держава, яка здатна залучити обидві сторони до обговорення можливостей припинення війни шляхом переговорів, і від нього пролунало: це зобов'язання, від якого ми не відмовимося, вважаю його унікальним, так воно може не принести результатів, але, сподіваюсь, принесе. Ну і підставами для такої масованої реакції стали якраз публікації, які схопилися, це чутки, які дуже активно підхопила, зокрема, преса така консервативна, преса республіканська, чутки про те, що, мовляв, найближчими тижнями, коли виборчі перегони почнуть вже забирати все більше і більше уваги Трампа, я маю на увазі майбутні проміжні вибори в Конгрес, то Трамп може вирішити, що переговори стали для нього політичною поразкою і, мовляв, для того, щоб зберегти рейтинги, він може піти, звинувачивши чи одну, чи обидві сторони у непоступливості. Ну, дивіться, якщо вже міністрам закордонних справ європейських країн, особисто Рубіо, довелося під час особистої зустрічі пояснювати, що це не так, ну, зрозуміло, що це не тільки публікації в жовтій пресі, хоча і преса була не лише жовта, що це якраз, ну, те, що схвилювало і тут Америку, і нас з вами, думаю, ну і здебільшого європейців. Я зранку радився з дипломатичними джерелами, намагався з'ясувати внутрішню позицію, звідки ця інформація, і почув тут цікава ситуація. Тобто ми всі знаємо, це вже не приховують, що команда Трампа розділена, є Рубіо, в якого складні відносини із Вітковим, і, наприклад, з Кушнером. Але цього разу, як мене запевняють американські дипломатичні джерела, абсолютно обидва крила, і умовні голуби, і і умовні яструби за продовження переговорів, за роль Америки. Ну а цю ідею, що, можливо, Трампу варто вийти з переговорів, якраз в консервативній пресі вкинули республіканські аналітики, які побоюються, що не доберуть їхні кандидати голосів на парламентських виборах. Ну і тим, що це публічно озвучили, хотіли якраз сформувати громадську думку і підштовхнути Трампа до певних рішень. Ну і бачимо досить жорстку відповідь від державного секретаря у першу чергу. Тобто, як ми бачимо, це все не вийшло. Щодо наступних раундів переговорів, теж радився тут у Вашингтоні, проанонсована вже Женева. І ось за внутрішніми розмовами чую, що під час контактів Вашингтона і Москви саме росіяни відмовилися від Флориди, а Флорида була найзручнішим варіантом для Віткова, тому що фактично всі переговори у нього вдома, в його особистому гольф-клубі. Я запитав, чому не Емірати, і почув, ну, щонайменше офіційну версію. Я чув вашу дискусію, теж хотів би до неї приєднатися. Офіційна версія в тому, що Абу-Дабі і Емірати хочуть залишити як місце засідання для безпекових підгруп. А от женевська частина буде більше політичною, мовляв, саме тому присилають росіяни і Мединського, а не представників своєї розвідки. Ну і багато неоднозначних меседжів від Москви, зокрема, вже з'явилися меседжі, коли кажуть, що там потрібне зовнішнє управління ООН в Україні. Це дійсно свідчить, з вами погоджуюсь, що Росія робить все, щоб зірвати ці переговори, зірвати мирний процес. Ну і, власне, сьогодні о 9:00 буду дуже детально говорити про це з військовими експертами з трьох країн – з Лондона, Парижа і Вашингтона. Ну, просто розкриємо всі карти. Колеги, Київ.
Дмитре, дякую. Я нагадаю, що на зв'язку був наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко. Дякую тобі.